Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні
Поговоримо про відливки воском. Ось такий треба брати віск. Віск виробляє бджола спеціальними залозами, які знаходяться в неї на черевці, і він енергетично набагато кращий, ніж енергополе людини. І тому ці всі сутності, лярви, оці істоти низького порядку, вони з задоволенням йдуть в віск. І коли ви виливаєте віск у воду, то він швидко застигає, і вони не встигають вирватися з цього воску, і там залишаються вже назавжди в цьому воскові. Тобто можна робити, навіть якщо ви не розумієте, що там вилилось, добиваєтесь того результату, що ідеальна відливка, і також буде вам щастя. Але в такому випадку клієнтів краще не брати, бо начіпляєтесь на себе всякого разного, і треба розуміти, що ви робите. Воскова відливка – це древній енергетичний метод очищення та діагностики, який використовують для зняття негативних впливів, енергетичних блоків, страхів, прокльонів, пристріту. Також гарно знімаються всі види порч, крадників, закальцовок, приворотів, остуд, отворотів, будь-якого негативу. Також можна позбавитись лярв, сутностей, які споживають енергію людини, знаходячись в її біополі. Розплавлений віск, взаємодіючи з енергетичним полем людини, втягує в себе негативну інформацію, а після застигання відображає її. Негатив, деструктивні програми назавжди залишаються в воску. Як проходить процедура в мене або в моєї сестри? Необхідно записатись на сеанс. Перед сеансом ви надсилаєте нам своє фото. Я це фото друкую. Фото повинно бути не в дзеркалі, не поруч з іншими людьми або пам'ятниками, без окулярів, без капелюхів, без прикрас, поясів. На фото не можна схрещувати руки і ноги. І це фото повинно бути в повний зріст. І в назначений час ви мені дзвоните по вайберу, і ми починаємо сеанс. Сеанс починається з діагностики. По відеозв'язку ви бачите весь процес. Я розповідаю, що відлилось на віск, і ваш енергетичний стан покращується. Для роботи нам потрібна свічка для нейтралізації негативу і для енергетичного наповнення вас. Вона буде горіти поруч під час проведення відливки. Також нам потрібен бджолиний віск приблизно чотириста-п'ятсот грам на один сеанс.
Віск порціями по п'ятдесят-сімдесят грам повільно топлять на водяній бані, читаючи молитви і замовляння. Розплавлений віск виливають у холодну воду над головою людини або над її фото. За формами в застиглому воску читаємо інформацію про ваш енергетичний стан. Що можна побачити у восковій відливці? Гострі шпилі, голки, ознака пристріту, енергетичних атак, отвори, дірки, втрата життєвої енергії, крадники, пробої в полі. Також можуть відбитись сутності й інші низьковібраційні створіння. Гладка рівна поверхня відливки з рівними краями означає, що енергетичне поле в нормі, чисте. Чим сильніший енергетично майстер, який робить вам воскову відливку, тим менше необхідно сеансів для вашого очищення і тим швидше відбувається ваше повне енергетичне зцілення. Зазвичай в нас відбувається повне очищення клієнта за один-два сеанси. Сеанс включає в себе діагностику, чистку воском, чистку картами і захист по завершенню роботи, коли вже ви повністю очищені. Вартість сеансу двадцять тисяч гривень. І що потрібно знати перед чисткою? Не можна проводити чистку, коли ви приймали або плануєте приймати алкоголь. Чим глибша проблема, тим більше часу і енергії потрібно на очищення. Якщо у вас є негативна карма роду або негативна особиста карма, це можна прибрати ще, окрім чистки воском, ще іншими методами, іншими видами чисток. Це все також можна почистити. Воскова відливка в такому разі покращить ваш стан на деякий час, потім можна буде повторювати. Немає протипоказань для відливок. Можна робити з перервами в три-чотири дні. Також можна робити дітям. Проходити курсом відливки раз на місяць, раз на півроку або раз на рік, в залежності від вашої ситуації. Якщо ви, наприклад, в магічних війнах, то ваш варіант – це чистка воском раз на місяць. Воскова відливка не заміна медичної або психологічної допомоги, про це треба пам'ятати. Метод добре працює в поєднанні з молитвами, захисними практиками, корекцією поведінки і також при лікуванні у лікаря.
якщо у вас проблеми із здоров'ям. Після глибокої чистки може бути реакція організму або емоційний вивід. Це нормально. Також треба працювати над собою, над своїм духовним зростанням, очищення роду, очищення негативної карми, відмовлювання абортованих дітей за себе, за рід. Треба відпустити всі образи, спалити образи. Це також впливає, що ви можете чиститись, а негативна програма буде ставати назад, бо вона для чогось вам дана. Цей негатив повинен змінити щось у вас, у вашому сприйнятті, у вашому світогляді. Але отак на цих чистках також можна жити, але треба буде їх повторювати. І ще раз покажу, що головне не сама оця схема, що чим ви чиститесь, як ви чиститесь, а головне оператор, який проводить цю чистку. Це все на енергетики того, хто це робить. Відбувається на його здібностях, на його силі і на тих силах, з якими людина працює. Чистки можна повторювати кожні три дні. І не забуваємо про захист. Після того, як ви повністю очищені, треба різноплановий захист робити, і чим більше захисту різного, різноманітного, тим краще. Приклади, що відлилась з клієнтки. Багато було чисток, тут порчені роботи. І зараз покажу. Ось бачите, у клієнтка жалувалась, були скарги на... У клієнтки були скарги на нирки, що чомусь молода дівчина болять нирки. Подивились, порча, переклад хвороби з закальцовкою, з замком, з крадником на хворобу. Ось і нирки ці відлились. І крадничок, бачите, крадничок – це така дирка наскрізь в полі. Це пролили через ключий ніж, познімали ці всі крадники закальцовки, зняли захисти і злились дві суші. На третій відливці вже ситуація краще, але залишився цей канал, по якому йшло, ще вскрився один крадничок. Ось він. Відливаємо далі, це вже я просто через два скрещення ножа лью, і вже ситуація краще, все це поле, бачите, енергополе відновлюється, але все одно ще є присутня порчена програма. Тут ми її вже прибрали. Закручене так біополе, бо з ним проводилась робота.
Це вже краща ситуація. І відлили клієнтку до її природного ідеального стану. Ось такі роботи повинні бути. Це коли нема негативних програм. Поле закрите, все добре. Ось це той ефект, якого ми добивались, очистили. Ще хочу показати, це вже інший клієнт. Так виглядає цвинтарна робота, порча насмерть з крадниками, з закольцовками. Суші сидять на охороні, тут погостна робота, вилився хрест. Ну і з обратної сторони, бачите, це така картина маслом. Крадники не один, багато. Ось ще отак. Робили остуду і крадник на особисте життя. Ну, тут ще крадник на фінанси, і закольцовка, і замочки на роботі. І це треба ще дочищати. От з цим клієнтом було проведено дев'ять відливок, це вже передостанні такі, добились ось такого результату, але остуда і крадник з замком на роботі, на особисте життя, на жіноче щастя, от ще залишилось. Це ми жінку відливали. Ось такі роботи. Віск дуже гарно забирає на себе негатив, і ми добиваємося ось такого результату, що було у клієнта. Це гарний результат. Потім ще контрольні, ще дві відливки я роблю. Ось так, бачите, це добре. З іншої сторони ці роботи. Ось це дуже гарна відливочка, це дитина і гарна ситуація. А це порча, клієнтка навіть впізнала, хто відлився. Після роботи дивимось діагностику, робимо карти, і цей мій метод. Я така сама чистка, як воском, у мене є чистка на картах. Духи карт знімають негатив з клієнта також картами. Це в мене є на каналі ці методики. Тобто далі я дочищую клієнта картами, дивлюсь, що вилилось. Обов'язково ставимо, коли чистите клієнта воском, свічку на наповнення. Коли дивитесь картами, ставите свічку з програмну на зняття негативу і також на наповнення. І дочищаєте воском. Навіть коли у вас вже така гарна відливочка получилась, все одно якісь залишки можуть бути. І також є такі роботи, майстри ставлять Там закольцовка на безконечність ставиться. Це коли ви вже все почистили, все чисто, ви довольні, клієнт довольний, а через півгодини, там через п'ятнадцять хвилин, вся ця робота майстра, яка була порчена, вона стає назад. Тож треба проконтролювати, подивитися і познімати то, що залишки. Впевнити, що дійсно, от бачите, це була порча на смерть. І ми її далі прибираємо. Карта смерть і карта сонця вийшла, що все буде добре, що робота закрита, все познімалось. І також звертаюсь до духів карт, дочищаю це все діло.
Воскові відливки – найкращий і найбезпечніший метод для енергетичного очищення, тож запрошую до нас з сестрою на відливки воском. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.